Blast. Чому такий великий хайп навколо нього? Це гем чи пірамідальна скаміна? Та чому я вирішив інвестувати туди близько 100 тисяч гривень? Ну і вже по класиці, ось вам така рекомендація. Підписатися на мій телеграм-канал, куди я пощу більш швидкі активності, новини, зміни або якісь думки по ринку, які не доходять сюди. От для прикладу, в одному з постів я дав інформацію про одну досить смарт-ідею, а саме купівлю монетки Blur, яка вже підросла, до речі, десь на 50% від мого посту. Думаю, ні для кого не секрет, що про Arbitrum писали всі, кому не ліньки. Можна навіть в той самий YouTube в пошук вбити Arbitrum і побачити, скільки контенту там є. Всі говорили в один голос, що треба робити активності, бо в майбутньому на нас чекає дроп. Але в майбутнє в крипті це таке поняття розтяжне, оскільки воно може настати за тиждень, за місяць, за рік, але точно не завтра. Та й погодьтесь, досить складно з психологічної точки зору крутити всякі транзакції, роблячи всякі свапи, палити комісію, купувати різні домени і взагалом тратити гроші, по суті, в нікуди, надіючись на якусь там ефімерну нагороду колись там в майбутньому. Але восени 2022 року ситуація кардинально змінилася, і після дропу від Aptos, де вийшло десь близько 2000 на аккаунт, усі побігли гасити своє FOMO. Заходили в перспективні та в перспективні проекти і там робили свої активності в надії на дроп. Хтось концентрував свою більшу увагу на прекрасному проекті від Sui, а хтось поступив більш смартово і відслідковував та проявляв активність також і в Arbitrum, що в результаті виявилось правильною стратегією, так як команда даного L2 рішення дала заробити по суті всім, комусь навіть зробила цей самий завітний life change. Та час у крипті йде в рази швидше, ніж на інших ринках, як і події, тренди, хайп та всякі нові технології. І сфера ретродропів не стала винятком, тому також почала показувати розвиток та якийсь новий підхід, який вже показав свою успішність. Blast. То є L2 рішення, яке має свої фармінг-пули, тобто, по суті, умовний оптимізм або arbitrum, але ще з можливістю стейкати. Інвестиції від Paradigm на 20 мільйонів, це, до речі, фонд, який статистично роздав найбільше дропів, та пірамідальна схема на отримання дропу. Тобто, чим більше ваш реферал та реферал вашого реферала закине доларів у Blast, тим більше ви отримаєте очок, які там в результаті будуть конвертовані у монету проекту. Присутня система доступу по спеціальних запрошеннях, як це було в FriendTech, в якій, до речі, також занесли Paradigm.
що також додає певної недоступності та унікальності проекту. Також Blast має сильного творця CEO, який, маючи всього лиш 11 мільйонів інвестицій, створив найкращий з NFT маркетплейсів, який обігнав по об'ємах та активності такого гіганта-монополіста, як OpenSea. Зі слів команди, те, що робить їхнє рішення унікальним та іншим від того, що мають Arbitrum або Optimism, це дохідність від стейкінгу, а саме прибуток, який отримується у вигляді 5% на стейк ефіру та 4% на стейк стейблкоїнів. В інших Layer 2 рішеннях цей відсоток рівний нулю. Знову ж таки, по словах команди, дохід буде братися з американських облігацій, щось схоже, як це працює у компанії Circle. Це та, що має свій стейблкоін USDC. Вони мають можливість обміняти кожен забезпечений USDC на реальний долар і купити на нього облігації під близько 5% річних. Чому дане рішення викликало такий великий ажіотаж? Підтверджений airdrop, що написано у них на офіційному сайті, розподілення монеток буде 50 на 50, тобто половина це буде airdrop юзерам, а інша частина буде девелоперам. Як команда каже, участь та активність у тестнеті буде напряму враховуватись як допомога у розробці, а значить, є можливість взяти участь в пулі, який виділений для девелоперів. До речі, сам тестнет обіцяють запустити у січні, а запуск токена в травні. Що ми маємо в результаті? Layer 2 рішення, які зараз на хайпі, хайповий фонд у головних інвесторах, який роздає дуже часто дропи. Є навіть картинка порівняння з іншими фондами, де досить чітко видно лідируючі позиції paradigm. Пірамідальна поінтова схема, де ви заробляєте очки, в залежності, який депозит зробили ви, ваші реферали та реферали ваших рефералів. Перспективний та авторитетний CEO Pacman, власник Блюру, свій власний стейкінг під приємні відсотки та оголошений airdrop. Як грамотно та правильно взяти участь у дропі? Перше і найважливіше, що вам потрібно знати, це те, що кошти, які ви закидуєте у даний проект, неможливо вивести до лютого місяця, так як зараз зовсім рання стадія і вивести токени поки взагалі немає можливості. Тобто, якщо ви вирішите інвестувати, то потрібно враховувати той факт, що ліквідність буде заблокована як мінімум до останнього місяця зими, а то і довше, якщо зміститься термін. Друге, як мені здається, менше десь 0,5 ефіра закидувати не дуже є сенс. Хоча й ця сума то є так само швидше на антифому, враховуючи, що за декілька днів вже перевели близько половини мільярда доларів у мережу. Також важливо, що варто враховувати, кількість очків, які потім будуть конвертовані у монети, залежить від вашого депозиту. Як це працює? Ви бріджите якусь кількість ethereum, візьмемо для прикладу один ефір, це, до речі, скільки я проінвестував, Як тільки кошти приходять і починають відображатися в інтерфейсі, з'являється можливість крутити колесо на очки. В моєму випадку я це можу робити один раз на тиждень, якщо це 2 ефіра, це є 2 рази на тиждень, ну і 3 це є 3 і так далі. На кількість ваших поінтів також впливає вдача, яку можна прокачати шляхом вибивання карточок, які даються за перехід на наступний рівень депозиту або рівень депозиту вашого скваду. Наприклад, якщо я заповню ось ці 5 ефірок депозиту, то мені дадуть карточку на вдачу і також їх отримує 10 моїх рандомних рефералів. Так само дане значення може заповнитися сквадом, тобто якщо мої реферали всі разом задепозитять 5 ефірів. Вдача – це є ключовий параметр у цій системі, так як без неї ви будете отримувати дуже малу кількість поінтів. Тому найкращі стратегії – це або попасти у сквад з великими депозитами та меншою кількістю людей, або створити свій невеликий, але теж з хорошою ліквідністю. Кому цікаво вступити в мій сквад, пишіть мені у телеграм особисті. За один спін можна отримати від 1 до 11 тисяч очок. Суперспіни дають від 2 до 10 разів більше винагороди, ніж звичайні спіни. Вище згадана вдача підвищує ймовірність того, що ваш наступний спін буде суперспіном. Тобто, якщо, наприклад, ваша вдача 10%, то відповідно з такою ж ймовірністю вам випаде даний суперспін від 2х на ваші поінти до 10х на очки. Не забувайте підписуватися на канал, якщо вам, звичайно, подобається мій контент, так як YouTube це любить і старається просувати такого роду канали. Пишіть у коментарях свої думки по Blast, чому це може бути скам, чи може майбутній гем. Задавайте питання, а я з вами не прощаюся. До наступних зустрічей!